Ми довгий час витримували мовчання. Насправді це завжди великий вибір друзів і родичів, чи говорити, чи ні. Тому що, з однієї сторони, коли ти говориш, ти підвищуєш ставки, робиш ну, вагому людину. І спочатку ми думали, що, можливо, вдасться технічно, ну, в якійсь із групі полонених повернути. Власне, і інформацію частково, про яку я розказую, ми отримуємо із тих, що хтось звільняється з полону, хтось в сусідній камері сидів, хтось був свідком, як на якомусь етапі перевезення, десь хтось на судах разом був. Ну, тобто, ти, коли людина звільняється, намагаєшся сконтактувати з тим, хто або сидів в той же тюрмі, або був на тому, тій ж локації, і запитати, чи бачили ви Дениса, чи бачили ви Влада Журавльова, да, як, про якого, які е, разом, власне, і воювали, і були друзями, потрапили в полон. Але іноді стратегія мовчання не виправдовує. Ми вже зараз дуже хвилюємося за те, щоб ну, його психологічний і фізичний стан Дениса погіршується саме через ці свідчення і про катування голодом, і про е, одиночну камеру. Ми би дуже хотіли, щоб це сталося, і привернути увагу в тому числі міжнародних організацій, які повинні вимагати доступу до нього.